Дуже дякую, що я говорила раніше. Що мені дуже прикрашен може бути з вами. Дуже рада бачити. Людей, з якими uh, я завжди люблю бувати. Президент барозамі um, дрогий друг. You, send you, send you я рада бачити вас і деяких інших людей, з uh, якими я вперше була 2013, на майдані в 2014 році, коли ми з боку єс приїжджали для того, щоб розібратися в тому, що відбувалося ці зимові морозні ночі, коли тисячі людей стояли там всю ніч, тисячі Людей провели ці холодні зими наповнені рішучістю досягти того, чого вони хотіли для України. І, і це те, що сказав Мануель Барозо, якраз коли були ці зірвані переговори. Це була картина, що хотіла Україна, і це щодо економіки покращення промисловості покращення можливостей для сільського господарства технології і по суті це поставило україну в позицію дуже міцних відносин з Європою. це було зрозуміло для всіх європейському Союзів, це було зрозуміло Росії, це було зрозуміло іншим країнам що саме цього хотіла україна і саме дирекшн це це був той напрямок, над яким нібито працював уряд Януковича. Я пам'ятаю дуже добре, все це було. Я пам'ятаю, як ми покладали квіти на майдані, де було загинуло е, більше 70 людей, і ми думали там, яке буде майбутнє. Потім я поверталася до України і мій останній візит був якраз перед початком пандемії, і я дуже переживала щодо того, що відбулося особливо на Донбасі, тому що люди в Україні дуже добре. Все це знали Люди Гинули електростанції і Це не зупинилося, і не припинилося після демонстрації на Майдані, це продовжувалося. І Ми перейшли від тих перших днів рішучості українського народу. До продовження наближатися до Європи навіть до більшої рішучості і самопожертви і протягом всіх цих років, Це українці демонструють свій надзвичайний характер І моя країна і не є в європейському союзі, але вона є в Європі, і ми готові продовжувати підтримувати Україну всі можливі способи.